Всім привіт! З вами канал Game Over. Сьогодні я вам покажу, як ви можете підвисити свій FPS. Для тих, хто не розуміє, що таке FPS. FPS — це кадрова єдиниця, яка обновляє зображення. Тобто, якщо у вас 60 FPS, тобто ви бачите, як воно обновляється. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, тобто затяжка йде. Якщо у вас 50 FPS, то бачите, зображення не чітке, але розібрати можна. А якщо у вас 25, то зображення чітке. Чим менше FPS, тим краще. Тобто, якщо в іграх великий FPS, у вас буде щось відбуватися так. Наприклад, якщо це онлайн, то в другої людини, коли у вас буде 25, наприклад, в мене 25, а у вас 60, то в мене буде показуватись зображення швидше, чим у вас. Як це можна вирішити? Щоб це вирішити, заходимо в пуск, набираємо редактор реєстру, відкриваємо його, він в мене вже відкритий. Зроблю на весь екран, щоб вам краще. Далі переходимо за мною. Software. Потім переходимо в Microsoft. Потім гортаємо вниз, гортаємо, гортаємо і знаходимо Windows NT. Потім заходимо сюди. Потім відкривається в нас папки. Потім заходимо в Multimedia. І тут вибираємо, відкриваємо System Profile, Task і відкриваємо Games. Що нам тут потрібно? Вибираємо КПУ, тобто це процесор наш. Виставляємо єдиницю на 8. Значення 8 тут ставимо. Нажимаємо ОК. Ідемо далі. Заходимо в цей файлик. І ми бачимо, що в нас тут Medium. Нам потрібно поставити значення High. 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 Тобто це значення нам потрібно поставити. Ставимо, нажимаємо ОК. І тут також вводимо це значення. Нажимаємо ОК. І тепер в наших іграх, коли ми будемо грати, то FPS повиситься. Тобто не переживайте, ця процедура не зламає вам комп'ютера. Якщо ви хвилюєтесь, то можете поставити тут значення medium, тобто норма, або норма поставити. Тобто можете спробувати, можете ні, можете попробувати по одному. Тобто ніяк це на ваш комп'ютер не повпливає, але саме в іграх ваш FPS, тобто відеокарта, буде віддавати більше, тобто буде працювати на 100%.
Якщо ви боїтесь, це не є розгон, ще раз повторюю, ви не будете розганяти на максимум свою відеокарту, але ваш FPS значно буде відрізнятися від того, що у вас був. Дякую вам за перегляд. Гарного дня, до побачення.